Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне домашнє печиво з кунжутом та насінням соняшника. Воно дуже просте у приготуванні, не потрібен міксер чи спеціальні форми, а ще воно бюджетне, адже для нього потрібно мінімум інгредієнтів. Для початку в ємності змішуємо яйце та 80 г цукру. Добре перемішуємо за допомогою вінчика або виделки. До речі, список всіх інгредієнтів є в описі до відео. Далі всипаємо 100 г насіння. Для цього рецепту я використовувала вже обсмажене чищене насіння соняшника та 30 г кунжуту. Ви можете регулювати за своїм смаком, якого саме насіння хочете додати більше або менше. Тепер вливаємо 50 мл соняшникової олії. Можна використовувати не тільки соняшникову, а й оливкову, кунжутну або будь-яку іншу олію, яка у вас є. І знову перемішуємо. Далі всипаємо дрібку солі та просіюємо 80 г борошна і 5 г розпушувача. Масу легше буде перемішувати вже за допомогою ложки. Далі відчіпуємо шматочок тіста і формуємо кульку. Тісто приємно в роботі, воно не липне до рук і добре тримає форму. Щоб печиво набуло плоскої форми, використовуємо ложку або стакан і трохи притискаємо. Випікаємо 15 хвилин при температурі 180 градусів. В залежності від потужності вашої духовки вам може знадобитись більше або менше часу. Печиво виходить м'яким і дуже ситним. Готуйте і не бійтеся експериментувати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!